Чоти б накрило. Слышно? тебе. заснял. Підмосков'я, червень, спека, необережне куріння. Московити стрибають із вікон. Пригнули. Один. випав. Пригнув? Да, випав. Куди пригнув? Із окна. Да, на да два чоловіка там. Пожежа у місті Фрязіно в науково-дослідному інституті Платан за дивним збігом обставин, саме там, де виконують замовлення для російської оборонки. кажуть, говорять, все гореть. народ бідолаги в окнах сидять, кричать вже дишать нічого. Російська пропаганда нарікає. Працівники всередині відрізані вогнем. Кількість жертв вже сягнула десятка. Декілька осіб загинули, вистрибнувши з вікон. Решта в у приміщенні. Окна вибивають. П'ятий, шосте, сідьмо десь так, непонятно. Там в лівомах тиху йде. Мужик, мужик там, блін. Ще труба. Де пожарний, блін? Там люди. Помогіте, кричить. У центрі протидії дезінформації про українському МРНБО зауважили, інститут спеціалізується на розробці радіоелектронного обладнання, і саме його потім використовують у ворожих реп-системах та навігації для російських дронів. Також у Платанії створюють системи зв'язку, які координують спільні дії російських загарбників. <тас> Шліфка кусь душа сталі до каріла построїв. Російська пропаганда заявляє: Буцімто науково-дослідний інститут вже давно не працює на у тимчасової федерації, але достеменно це невідомо. Так само невідомо чи непричетна законспірована агентура ГУР до підпалу чергового російського об'єкта. Утім, абсолютно публічно відома інша інформація. Спецпризначенці СБУ успішно уразили вже понад три десятки російських нафтобаз та терміналів. Про це заявив президент України під час привітання бійців Альфи. Українці мають знати і мають бути вам вдячними за. Мінусування економічного потенціалу Росії, який працює на війну, за удари по російській нафтопереробці, і вже уражено понад 30 нафтопереробних заводів, терміналів, нафтобаз держави терориста. СБУ успішно уражає військові об'єкти окупантів. Українські змі повідомляли у ніч проти 21 червня. Служба безпеки спільно з ВМС та ракетними військами ударила по Єйську, що в Краснодарському краї під прицілом центр навчання та зберігання дронів. Тепер російські джерела заявляють про наслідки атаки. Знищені два десятки шахедів, а разом із ними ліквідовані кілька інструкторів та. Технічний персонал також українські нептуни спопилили півсотні ланцетів та чотири десятки дронів розвідників зала. Українські крилаті ракети поступово розширюють зону використання, а бійці на передовій нарешті почуваються вільно. Очікуваний понад півроку боєкомплект надходить у достатній кількості. Про це кажуть військовослужбовці, які працюють з американськими САУ Паладін, десь на Донеччині. Дуже був голод, у нас був ліміт на старяди, досить великий ліміт був. І це чулося і по піхоті. Ну, лізли з усіх сторін, піхота страдала. А зараз вже як такого снарядного голоду нема, і працюємо гарно. Використовуємо фугасні, димові боєприпаси, міни використовуємо і осколочно, фугасні. І касетні? І касетні теж. Касетні дуже гарно використовувати. Ніх площа ураження велика, плюс там су в касетах, що знищують і піхоту, і легко броняну техніку. Якщо вже достатньо БК, то чого ж бракує? Бійці кажуть насамперед людей. У нас дуже мало є. Не вистачає людей. Може навіть половини не вистачає. А ще бракує спокійних хвилин. Ворог постійно заважає святому часу на обідню перерву. Отак прилетів осколок, як пали влить. А другий отако був лоток з сердельками, то просто в лоток якраз сніданок нам підігрів. Так що. Буває тільки накидаємо. Да. А тут до гармати. Так, відповідно. Так. Побігли. Олексій Пасак, п'ятий канал. Щоби ви знали про всі злочини ворога на нашій землі, знімальна група п'ятого фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний qr код який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся. Будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Обстріляні церкви, синагоги та пости поліції у Дагестані. Повстанці скоїли серію нападів серед стрільців сини глави одного із районів Дагестану. Змії вже кажуть, що учорашня вулична війна рекордна за тривалістю протистояння із силовиками за останні 10 років. Стрілянина та вибухи лунали на вулицях понад 8 годин поспіль. Зо два десятки дагестанських силовиків ліквідовані. Як розгорталися гарячі події в кавказькому регіоні, розповість Роман Середюк. Вечір 23 червня в Дагестані видався гучним. Невідомі озброєні стрілецькою зброєю обстріляли синагоги та храм РПЦ. Напади сталися у містах Дербент та Махачкалі. В одній з синагог Дербента зайнялася пожежа. Її не могли загасити впродовж шести годин. Однією з перших жертв нападу став 66-річний священник. Згодом повстанці скоїли серію нападів на пости силовиків. У регіоні оголосили так званий режим контртерористичної операції. Буцімто ліквідували шістьох нападників, але загальна кількість повстанців досі невідома. На даний момент на цей час активна фаза оперативно-бойових мероприятий в городах Махачкала і Дербен завершена. Будут проводиться последующие оперативно-розыскные и следственные мероприятия до выявления всех участников этих спящих ячеек, которые, безусловно, готовились и які, безусловно, підготавлювались, в тому числі з-за рубіжа. Дагестанська поліція заявила, що ідентифікувала трьох ліквідованих нападників. Ними виявилися сини та племінник голови одного з районів Дагестану Магомеда Омарова. Чиновник написав заяву про відставку, після чого його затримала поліція. Російські пропагандисти заявляють, що на допиті Омаров зізнався кілька років знав про радикальні погляди дітей. Натомість, дагестанський депутат російської держдуми Абдулхаким Гаджиєв вже очікувано Виявив у нападниках так званий український слід, марить, що за нападами та стріляниною стоять українські спецслужби та НАТО. Зараз теж очевидно будуть розганяти український слід для того, щоб приховати внутрішні проблеми, які там є значить, в Російській Федерації. Це цілком внутрішньоросійська історія, яка виходить з того, що вони собі намалювали міжконституційну рівність і міжконституційний значить, мир, але насправді там такого нема. Там є національні республіки, так звані, які є до яких відносить Дагестан, яких є власні проблеми, які вважають, що на ці проблеми мають звертати увагу, але центральна влада на ці проблеми увагу не звертає. Американський інститут вивчення війни припускає, що за стріляниною може стояти організація Вілаят Кавказ. Це північно-кавказька гілка терористів Ісламської держави. Вона активізувалася після теракту у підмосковному кроку з Сітіхолі, який вчинило інше відгалуження іділівців Вілаят Хорасан. Роман Середюк п'ятий канал.